В черговий раз випадаю в осад, як вчила моя вчителька фізики та хімії. Якщо ви замовляєте сайт, два варіанти: або замовляти розробку, або замовляти е, розробку е, зборку на C M S. Якщо це ми говоримо про інтернет-магазин, то якщо це інтернет-магазин, то це опенкарт. Маленькі інтернет-магазинчики можна робити на WordPress, типу там доставка їжі. Якщо ж ви хочете інтернет-магазин, тоді опенкарт. Якщо ви хочете власну розробку, то не варто малювати дизайн, потім його верстати і всі ці модулі і віджити. Я вже втретє стикаюся з ситуацією, коли е, київські контори розробляють сайти на опенкарт, малюють дизайн, верстають, а потім все це дороблюють. Інтернет кажуть, ми заплатили двісті п'ятдесят триста тисяч гривень. Альо, інтернет-магазин на опенкарті з усіма фішками і плюшками сорок тисяч гривень. Якщо, блін, плюс інтеграція з різними е- сервісами, ну хай ще п'ятсот, і тут я офігенно вже заробив. Проблема починається, коли ми е, наповнюємо контент. Да, якщо ви дали мені X M L-ку, а там є, е, є фільтра, окей, вони будуть на сайті, їх немає, тоді треба включати китайців контрол-C, контрол-V, які будуть е, допилювати вам кожну карточку товара, і там вага, е, кілометражі і так далі. Ну, тим, щоб товар фільтрувався, в нього мають бути атрибути. І в Excel їх, як правило, немає, їх треба вручну допилювати. Двушка доларів – це потолок, це вже інтернет-магазин на опенкарті з товаром, з синхронізаціями, з наповненням і з усіма фішками і танцями, бубнами. опенкарт – це просто і швидко, це швидке рішення, це то, на чому я спеціалізуюсь. Якщо ж ви хочете розробку, то, будь ласка, рекомендую веб-студію Ideal. Ідіть в Ideal, там класні програмісти, спеціалісти, які вам будуть його розробляти. Розробляти. Але на опенкарті нічого не треба розробляти і малювати. Є спеціалізовані контори, які роблять круті темплейти, які можна купити і адаптувати під вас. Якщо ви зараз підете в Київ і в саму круту контору звернетеся і закажете в них сайт на опенкарт з власним дизайном, вам зроблять шляпу, шляпу зроблять, тому що у них немає експертизи. Вони будуть збирати Франкенштейна з усіх модулів, віджитів, блоків, а потім я прийду, закину в Ahrefs, в ваш сервіс, і там буде куча помилок, і буде аудит, а вони скажуть, то не ми, то, будь ласка, до сіошників. Ніфіга. Я роблю, і я відповідаю за те, що я роблю. Розробка сайтів, контекстна реклама, сіошка, контакти в шапці профіля. Ми бюджетна організація. <laughs>